Старша Едда з давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Промови Скірніра. Поїздка Скірніра. Фрейр, син Ньорда, якось сидів на Ахліцк'яльві та оглядав усі світи. Глянув на Йотунхейм і помітив прекрасну дівчину, коли вона йшла з батькового дому до клуні. Відтоді, як Фрейр її побачив, охопив його великий смуток. Скірніром звався слуга Фрейра. Ньорд попросив його поговорити з Фрейром і якось його розрадити. Тоді Скаді промовила: «Вставай нині, Скірніре, йди побалакай з нашим нащадком, дізнайся у нього, мудрого мужа, що засмутило». Скірнір мовив: «Недобрі слова почую від вашого сина, як піду до нього балакать. Дізнатись у нього, мудрого мужа, що засмутило. Скажи мені, Фрейре, Боже звитяжний, знати я хочу, чом сам ти сидиш у залі порожній, мій пане, весь день?» Фрейр мовив: «Що тобі мовити, юний мій друже, про горе моє? Альвів світило всім сяє удень, опріч кохання мого». Скірнір мовив: «Знаю тебе я многії зими, і ти мене, друже, з юності нашої, з давніх давен все одне одному ми повіряли». Фрейр мовив: «З Гюміра дому, бачив, виходила діва жаданна. Рук її сяйвом наскрізь просякли простір і води. Пристрасти тої, що мене полонила, жоден юнак ще не звідав. З асів чи альвів ніхто не зволіє сватать за неї мене». Скірнір мовив: «Коня мені дай, що крізь морок промчить, крізь пломінь смертельний, і того меча нищити здатного йотунів рід». Фрейр мовив: «Коня тобі дам, що крізь морок промчить, крізь пломінь смертельний, і того меча нищити здатного, як мудрий ним володіє». Скірнір мовив до коня: «Морок на дворі, час нам рушати, понад вільгими горами, понад народами турсів, живими повернемось, чи наше життя йотун могутній візьме». Скірнір вирушив до садиби Гюміра в Йотунхеймі. Там були злющі собаки, прив'язані коло воріт того двору, де мешкала Герд. Скірнір проїхав далі. Там на кургані сидів пастух. Скірнір звернувся до нього. «Скажи мені, пастирю, що на кургані сидить і пильнує шляхи, як оминути Гюміра псів, щоб побалакати з дівою?» Пастух відказав: «Шукаєш ти смерті, чи ти вже помер?»
Дружньо балакати з донькою Гюміра гожою тобі не судилося. Скірнір мовив: Вчинок не кращий мужеві ся шкодувати, як вирішив рушити він у виправу. Всі мої дні пораховані здавна, злічена решта життя. Герд мовила: Що це за гуркіт чую я нині? Хто мчить до нас? Земля аж двихтить, дрижить увесь Гюміра дім. Служниця мовила: Муж чужоземний скочив з коня, пустив його попасом. Герд мовила: Пройти запроси його в нашу господу і меду йому піднеси, хоч я й боюся, що муж чужоземний брата убивця мого. Чи з роду ти альвів? Ні асам не родич, ні ванам премудрим. Чому ти прибув крізь пломінь пекучий до нас у господу? Скірнір мовив: Не родич я альвам, не родич я асам, і ванам премудрим. Все ж я прибув крізь пломінь пекучий до вас у господу. Яблук життя я золотих дам тобі, Герд. Приязнь здобуду, як визнаєш Фрейра за життя милішим. Герд мовила: Яблук життя я не візьму, ніколи не згоджуся ані із Фрейром, допоки живі, разом не будемо. Скірнір мовив: Персня я маю, що був на багатті з Одіна юним нащадком. 8 подібних крапає перснів із нього кожну дев'ятую ніч. Герд мовила: Не візьму я перстня, що був на багатті з Одіна юним нащадком. Золота маю багато в Гюміра домі, вдосталь у батька майна. Скірнір мовив: Бачиш ти, діво, меча страшного й гострого у мене в руці. Голівку зітну з дівочих плечей, коли не отримаю згоди. Герд мовила: Тиску терпіти я не волію. Ніколи не згоджуся, хоч ти, я гадаю, Гюміра стрівши, ратника грізного, битву влаштуєш. Скірнір мовив: Бачиш ти, діво, меча страшного і гострого у мене в руці. Лезом оцим прадавнього йотуна знищу, стане твій батечко мертвим. Вражу тебе жезлом чарівним, скоришся волі, діво, моїй, опинишся там, де людей не побачиш. На кручі орлині будеш сидіти, світу не вгледиш, зрітимеш хель, їжа тобі стане гидкішою, аніж гадюки для смертних.
Бридкою на вигляд ти будь-кому станеш, най Хрімнір кудлатий, най всякий назорить, мудрішою станеш, ніж сторож богів за гратами сидячи. Безумство і крики, прокляття й страждання зросиш сльозами скорботи. Сідай перед мене, накличу на тебе неміч тяжку і горе подвійне. Тролі ганьбитимуть днину важку, матимеш в йотунів хаті, додому Хрімтурсів кожного дня повзтимеш безвільна, повзтимеш принижена, з плачем, без радості будеш вертатись і жити з гіркими сльозами. З Турсом триглавим будеш ти жити, чи іншого мужа не буде. Думи поглине скорботна скорбота, станеш подібна до чортополоху, що під камінь кладуть після жнив. До лісу піду я, до паростів юних, кия чаклунського взяти, посох чаклунський тримаю. Одіна гнів на тобі, гнів повелителя асів. І Фрейр тобі ворог, непоступлива діво, зустрінешся нині з люттю богів. Слухайте, йотуни, слухайте, хрімтурси, сини Сутунгові й аси самі. Так заклинаю, край покладаю, радості діви, щастю дівочому. Хрімгрінір Турс, що ввергне тебе під грати смертельні, мерці почастують тебе під корінням, сечею козлячою. Кращих напоїв ніколи не пити тобі, діво, не з волі твоєї, діво, та з волі моєї. Турса я ріжу, і ще три на костурі, хіть і безумство, і болощі, як вирізав їх, так само і зріжу, як буде потреба. Герд мовила: вітання моє ти нині отримай і чару холодну меду старого. Сама не чекала, ніколи не думала, що юного Вана вподобаю. Скірнір мовив: востаннє волію отримати відповідь, перш ніж поїду. Де б ти бажала зустріти й кохати Ньордового сина? Герд мовила: Барі прозвалась діброва далека, обом нам відома. Через 9 ночей там Ньордова сина юна Герд потішить. Тоді Скірнір поїхав додому. Фрейр стояв на дворі, зустрів його і нетерпляче спитав: скажи мені, Скірніре, перш ніж коня розсідлати і стати на ноги, дістав ти жаданне у Йотунхеймі, чи виконав волю мою? Скірнір мовив: Барі прозвалась діброва далека, обом нам відома. Через 9 ночей там Ньордового сина юная Герд потішить. Фрейр мовив: ніченька довга, дві ночі довші, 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 три, як стерпіти? Часто мені місяць коротшим здається за ночі обіцяні.